Погода в Україні 30 вересня буде вітряною та дощовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У багатьох областях синоптики оголосили штормове попередження через сильні пориви вітру. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що в Україні вже закінчується бабине літо. В регіони вриваються дощі і знижується температура повітря. В Україні 30 вересня буде хмарно. У цей день синоптики прогнозують дощі у багатьох регіонах. Вітер в цей день буде північний та східний зі швидкістю 7-12 метрів в секунду. Місцями по Україні очікуються сильні пориви вітру 15-20 метрів в секунду. В західних, Житомирській та Вінницькій областях хмарно, дощі. Вночі в Чернівецькій, Івано-Франківській, Тернопільській та Хмельницькій областях місцями значні дощі. Температура вночі 4-9, вдень від 8 до 13. На високогір'ї Карпат дощ та мокрий сніг. Температура вночі та вдень від 0 до 5 тепла. На решті території мінлива хмарність, без опадів. Лише в Київській та Чернігівській областях вночі місцями короткочасний дощ. Температура вночі 9-14, на узбережжі морів до 16, вдень від 20 до 25, в більшості північних областей вночі від 6 до 11, а вдень від 14 до 19 градусів. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, 30 вересня в Україні буде дощова погода. Найтепліше буде в Луганській області, там температура повітря підвищиться до плюс 14, плюс 28, а найнижче очікується у Львівській, де коливатиметься в межах плюс 8, плюс 11 градусів. У Києві 30 вересня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день прогнозують дощі. Вітер очікується північний, швидкість 7-12 метрів в секунду. Також сильні пориви вітру 15-20 метрів в секунду. Синоптики оголосили перший рівень небезпеки. Температура вночі 6-11, вдень від 14 до 19. У Києві вночі 9-11, а вдень від 17 до 19 градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.